Засіб для кухні Т за Т, гель антижир. Так, що у нас за засіб? Антижир гель для кухні швидко, ефективно видалить застарілі масложирові відкладення, нагар, кіптяву, залишки підгорілої їжі з різних твердих поверхонь. Кремоподібний засіб легко і без пошкодження відчистить варильні поверхні, грилі, барбекю, жаровні духові шафи, мікрохвильові пічки, стільниці, кахель, скляні, керамічні, емальовані чавунні поверхні. Склад: гідроксид натрію не менше 10%, пар не більше 5. Ну, це не кремоподібний, це гель. Виходить спосіб застосування: нанести на забруднену поверхню, залишити на 3-5 хвилин, в залежності від забруднення, добре почистити щіткою, змити водою. При потребі повторити. Непоганий засіб, часто в нас беруть.